Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Через велику кількість російських дронів у повітрі дорога до позицій артилеристів двадцять восьмої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу стала справжнім випробуванням. Заїжджати та виїжджати стало дедалі складніше. Окупанти застосовують велику кількість безпілотників на оптоволокні, щоб знищувати військові автомобілі. Дорога смерті – це єдиний шлях, яким можна забезпечувати логістику та потрапляти на позиції. Більше про роботу артилеристів двадцять восьмої бригади та ситуацію в Костянтинівці у репортажі телерадіостудії Міноборони «Бриз».
Направо. Поехали.
Так ми намагаємось зараз добратися до передових позицій двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу, які обороняють Костянтинівку. В небі постійно літають ворожі дрони, тому доводиться їхати дуже швидко.
Цинкуй лево.
Цинкую, питаюсь.
И зад смотрите.
Бо, як бачите, дуже багато підбитих машин, в принципі, тут інфраструктура вся знищена. Дуже багато дронів, особливо на оптоволокні.
Зараз. Давай під дерева.
Що зацепили, да?
Да.
Вийдемо?
Да. Ненавижу путанку.
Давай. Як ви бачите, ми ще навіть не доїхали, а вже запутались. Зараз намагаємось виїхати. Постійно вибухи, дрони. Ось, власне, гармата готується. І зараз буде робити смерть ворогам.
Да, плюс, готовність вогонь.
Гармата, постріл!
Зараз після бойової роботи була команда в укриття, і поки ми перебуваємо тут, пан Микола, водій-механік М сто дев'ять, люб'язно пригостив нас кавою і хоче нам трошки розказати за той апарат, на якому він працює.
Це у нас на дану, на дану хвилину Норвеж, Норвегія, деякі передавали М сто дев'ять, А три. Тобто машина, що по качеству, машина хороша, довольно-таки хороша, але їх мало.
Да, плюс прийняв.
Илюха!
Один, два і все, можна, навіть в сферу вложили в ціль прямо. Так, норвежці казали, що такого не, ну, це, такого не буває.
Що з першої одразу в ціль.
Ну, да, і з першого, да, прямо в ціль.
Снарядів вистачає, а от рук не вистачає. От щоб було більше людей, руки, що, було б, ну, набагато б легше, якщо б були б більше людей.
Євген, будь ласка, декілька слів по обстановці в самому місті Костянтинівка.
Та обстановка дуже важка для цивільних взагалі, це гуманітарна катастрофа. Просто, як бачите, тут дома розібрані всі. F P V-дрони двадцять чотири на сім, тут навіть нормально ходити не можна. Але пару тисяч людей все, що тут залишаються, тут на вулицях їх, в принципі.
Повітря. Та ні, давайте. Забігай.
Отак тут і пересуваються. Хе-хе. Нікуди не їхати, бо невідомість людей більше за смерть лякає насправді. Тому тут там кажуть, що ждуни, ні, вони росіян теж не чекають. Але вони вже, ну, в такому відчаї просто, що просто живуть день за днем, отак і все, в таких умовах.
Чи є тут безпечне місце?
Ні, немає. В підвалі. Єдине безпечне місце тут — це тупо в підвалі сидіти і не вилазити.
Наскільки небезпечною дана дорога?
Це дуже небезпечно. Ну, це буквально туди наліво. Е, дорога смерті зараз буквально. Ми їдемо, ну це просто лотерея.
І як часто доводиться нашим, вашим воїнам з двадцять восьмої бригади?
А декілька разів на день, бо без цього ти не можеш забезпечити свої підрозділи.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.